Господи, Владико наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення! Слава Твоя понад небесами! З уст дітей й немовлят учинив Ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника й месника. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А однак учинив Ти його мало меншим від Бога, і славою й величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив, худобу дрібну та биків їх усіх, а також степових звірів диких, птаство небесне та риби морські, і все, що морськими дорогами ходить. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє ймення!